Друзяки, привіт! Показую, друзі, вже на якій стадії розвитку ми. Вже почав я е, шпаклювати. Замовили вікна, але вони будуть аж на кінець жовтня. Тому зробимо зараз е, на один шар, протягнемо підготовочку, зробимо, потім дошпаклюємо, коли встановимо вікна, відкоси. І тоді вже будемо е, робити імітацію цегли. Вовчик у мене робить каркас для підшиви. Крайню дошку ми не прибиваємо, щоб не заважало нам накидувати туди імітацію. Потім вже коли зробимо, зробимо весь фасад, покрасимо, потім бистренько заш'ємо і прикрутимо водостічну систему. Вже зробив я за рахунок того, що у нас тут де ряд, де півряду, де два ряда закопуються в землю. У нас тут такий перепад по е, ділянці. Тому зробив я тут е, обмазочну гідроізоляцію, два шари, е, анзерглобом п'ятдесят шостим я затягнув. І зараз зверху ще сіточкою зашпаклюю. Обов'язково не доходжу до самого низу, тому що тут буде у нас така скрита отмостка з спеціальної мембрани. І щоб не тягнуло вологу з землі, тому до землі я не доходжу. Тут хай буде полістирол, він закриється і буде добре. Шпаклюю, друзі, своїм звичайним способом, тобто беру сітку і зверху її придавлюю клеєм. Знайдеться обов'язково якийсь, якась людина, яка скаже, що так неможливо робити, не, не, нельзя так робити, потрібно зразу намазати клей, потім втопити в неї сітку, а потім вже шпаклювати. А я вам скажу, що при такій основі, як газобетон, або щось там, цегла штукатурина, або щось таке подібне, тверде, так робити можливо. Я вам більше скажу, газобетон можна навіть просто перетерти без сітки. Вона тут грає таку більш заспокійливу роль, тому що газобетон сам по собі армований арматурою, тріснути він може, звісно, там на якихось сонячних сторонах, але ну, це малий відсоток, тому сітка потрібна, щоб десь там якісь локальні речі розподілити ці напруження, які там можуть виникнути. Роблю я вже так багато будинків. Коли у вас іде пінопласт або там мінеральна е, вата, то там необхідно просто вмазувати, там необхідно створити такий більш товстий армований прошарок. А тут вона виконує роль трошки іншу, і тут тверда основа, адгезія до неї е, сумасшедша, тому е, сама сітка не зможе нести таке навантаження, яке може дати адгезія до газобетону. Не знаю, як, до чого ще може бути така велика адгезія, як до газобетону. Я не ґрунтую перший ряд. Я один раз ґрунтую, це перед покраскою вже. А так я ніколи газобетон не ґрунтую, тому що, щоб він дійсно перестав впитувати вологу, його там три-чотири рази потрібно прогрунтувати, і все одно е, прошарок шпаклівки дуже маленький. Якщо ви там, наприклад, шпаклюєте е, на сонці або на вітру, він буде дуже швидко висихати, і це, що там газобетон не буде впитувати вологу, це нічого не дасть. Тому я просто використовую е, зволоження. Отакий пістолет використовую, друзі. Воно коли летить, вся ця струя збиває пиляку, гарно так промочує стіну. Звісно, цей спосіб більшість майстрів не застосовують, тому що за нього ж ти не візьмеш гроші. Краще погрунтувати, написати там тридцять-тридцять п'ять гривень за квадратний метр ґрунтування та заробити грошей. А я думаю, що так виходить краще. Воно, звісно, тут не заробиш, але по якості набирання міцності, я думаю, це краще, ніж ґрунтування. І більш універсально. От ви уявляєте, якщо зараз там вересень, навіть вже початок жовтня, і така доволі прохолода погода, там градусів п'ятнадцять тримається. Тобто зараз ідеальні умови для того, щоб робити фасад. А уявляєте, як улітку, коли на дворі стоїть пекло, ви не встигли нанести клей, а він вже висох. Тому це являється такий більш універсальний спосіб, щоб гарно зробити фасадні роботи. Бачите, друзі, як працює гідроізоляція. Помочив стіни, вчора шпаклював, щоб вони гарно набирали міцність. А от де гідроізоляція, от, мабуть, годину чи півтори я назад помочив, стіни вже висохли, втягнули в себе, де газобетон. А тут, де гідроізоляція, ще тримає, бачите? Тобто гідроізоляція, хоч вона Чесно кажучи, я спочатку думав, ну як вона може на основі цементу щось там тримати, але вона дійсно тримає. Я роблю її е, замість бітумної гідроізоляції між фундаментом і першим рядом, то проводив багато разів експерименти, наливав воду, і вона там дійсно стоїть, не впитується. Звісно, що перший цей поверхневий шар, він трошки просочується, але в глибину вона не проходить. Головне її нанести в два шари і перші там е, години змочити її, щоб вона не пересохла, щоб вона набрала міцності. І тоді вона працює. Тут не буде якоїсь напорної води, дощі тут рідкі долетять, тому тут просто, щоб не підсасувало знизу вологу, щоб не було капілярного підсосу. Ну, може, якийсь там дощ колись дольється, але навряд. Тому нічого страшного не буде.